Людина – найвища цінність суспільства.
Було важко знайти шляхи взаємодії з державою.
Ну, вони просто не хочуть надавати можливості себе якось проявити.
Очень много специальностей подходит для людей с инвалидностью. Очень много.
Я дуже хотіла бути слідчим, тому що мені подобається кримінальне право. Однак там десь на курсі там, другому, третьому мені сказали, що я не зможу працювати в цій галузі, тому що для цього потрібен зір.
Враховуючи те, що я втратила слух п'ять років, вчилася в масовій сільській школі. Після закінчення школи мені потрібно було, мабуть, довести собі, іншим знайомим людям, які не вірили в те, що глуха або погано чуюча людина може щось досягнути в цьому житті. Найзручнішим способом отримання освіти для людини, яка не чує, є недоступність послуг перекладу жестової мови. Державою гарантується право на отримання освіти. Навчальний заклад повинен створити відповідні умови. Не людина повинна шукати.
Если сделать нормально обучающую программу, если государство будет выделять на это средства, естественно, работодатель не будет чувствовать разницу между простым человеком или человеком с инвалидностью.
Не завжди представники держави розуміли, що люди, які мають вади, не можуть повноцінно вести свою діяльність раз, і вони потребують індивідуального графіку роботи.
Я работаю в международном концерне. У меня на фирме в офисе пять человек с инвалидностью. Если профессионал, то инвалидность не имеет значения никакого. Это неоднократные тоже примеры, просто надо расти, развиваться.
На жаль, на сьогоднішній день суспільство таким людям не готове запропонувати гідну роботу.
Навіть коли я намагалася піти через центр зайнятості, влаштуватися, ну, за фахом, вони стали розповідати, що ой, ну то це ж потрібно купити спеціальну клавіатуру, хоча е, багато незрячих, в тому числі і я, працюємо за самими звичайними комп'ютерами, ноутбуками.
Ну, на самом деле, для людей с инвалидностью ограничения только могут в каком-то физическом труде. Все остальные, большинство офисных работ, все ограничения нет. А для этого, конечно, надо обучать, надо менять. Если человек был нормальный сегодня, завтра вдруг что-то случилось в жизни, человек стал с инвалидностью, естественно, он выпадает. Человека стресс, ему надо что-то предлагать, естественно, адаптировать под окружающую среду.
В нашій державі досі панує дискримінація. Краще б е, держава направила свою реалізацію не в плані пільг для осіб з інвалідністю, а в плані того, щоб мати можливість надавати робочі місця.
Льготы есть, они присутствуют, их э, Не скажу, что много, но они работают, но не всегда и не во всем. Конкретный пример. Вот у меня вторая группа инвалидности, естественно, передвигаться мне очень тяжело, потому что опорно-двигательный аппарат. Я пользуюсь электросамокатом, сигвеем. В метро теперь не пускают, оплачивайте за свой транспорт. А я, естественно, наклеечку, что это транспортное средство человека с инвалидностью, все показываю, говорю, что по закону человек с инвалидностью имеет льготы, должен проходить. Нет, Киевсовет ввел, что метр двадцать можно, а больше метра двадцати э, нельзя.
Дуже сподіваюся, що держава прислухається до людей з порушеннями слуху, до спільноти глухих, разом і, і разом з ними побудує таке суспільство, в якому вони будуть повністю себе реалізовувати.
Я можу працювати дистанційно і хочу, аби держава е, надавала більше можливостей таким людям, як ми, працювати хоча б так.
Дуже важливо приймати і розуміти саме думку відповідної категорії людей з інвалідністю, щоб зробити для них саме те, що дійсно потрібно. Адже крім таких людей ніхто інший не знає і не розуміє їхніх проблем, як самі люди.